Це відео присвячується всім тим, хто вважає себе особливим, хто вважає, що він кращий за інших, хто вважає, що він зайнятий, заклопотаний, а я таке собі, розумієте? Ну чим я тут займаюсь, ну чим? Мені ж нічого тут просто робити, розумієте? Ось оцим людям присвячується це відео. Мене просто щойно взбісив останній, остання кап, краплина, навірно, це було. Вони щодня є такі повідомлення, голосові, дзвінки. Но одне діло ще, коли людина якось намагається зрозуміти і стати в положення, а інше діло, коли люди сідають на голову і звісюють ножки. Значить, живий вам приклад. Звернулась до мене дівчина восьмого червня. Майже місяць длилася вся ця епопея. Е, спросила стосовно цін, я її відправила в нашу групу, дала посилання. І оце началося. То їй в групі, ось читайте, від тої зеленої заставки в Вайбері на задньому плані аж очі вилазять, я навіть не можу нормально прочитати. Замініть, будь ласка. Ладно, грець з вами, замінила. Хочеться ж всім догодити, розумієте? Мовчки замінила. Далі, знову. Підкажіть, будь ласка, як користуватись такою закваскою, навіть не відкривала, лежить в морозилці. Куплена не в нас, не знаю, де вона її брала, коли вона її брала, десь колись брала. І де взагалі, о, господи, і де взагалі можна знайти, як використовувати, та що ж таке, ваші закваски, бо хочу замовити, а не знаю, що до чого і в якій пропорції. Відправляю людині голосові. Даю посилання на наш YouTube канал, на відео, де закваски і фермент, де я все розповідаю, яка закваска, для якого сиру, в яких дозуваннях, да, я їх використовую. Ну, ті, хто постійно дивляться, ви це все знаєте. Добре, дякую, подивлюся. Це все длилося місяць майже, розумієте? Три неділі в нас були відправлення, людина не робила м- ніяких замовлень.
Постійно кожну неділю щось питалася, я їй щось відповідала, то скільки оте коштує, то наскільки ота фасовка. Коротше кажучи, замовлення вона зробила на четверту неділю. Оце ось, ну, ця остання відправка. А, вона мене спочатку почала вмовляти, відправте як документи. Я говорю, я не можу відправити як документи, розумієте? У нас в відділенні нової пошти, всім це говорю і повторюю, у нас у відділенні нової пошти не приймають запаковані посилки. У нас у відділенні нової пошти, якщо ти приніс запаковану посилку, її вскривають і перевіряють, щоб там не було замотане, завоськане, у фольгу замотане, розмотують, розривають і перевіряють, щоб не було нічого забороненого, щоб все, якщо це продукти харчування, щоб вони були обов'язково у вакуумній упаковці. Все інше завертають назад, посилки не приймають. Коли я відправляю ваші закваски, ваші замовлення, зі мною поруч стоїть робітник відділення і сам запаковує їх в оті конверти. Як я можу відправити якось там, як документи або ще якось? Ніяк. Десять раз людині це питалася пояснити. Ой, ладно, зробила вона замовлення. Я її вмовила, що раз уже у вас така там скрута з грошима, можна замовити на поштомат, буде п'ятдесят гривень, фіксована доставка. Вона тиждень ще шукала поштомат, ну знайшла, слава Богу. Коротше, відправила я її на поштомат, так як і відправляю вам усім. Приходить сьогодні мені ось зараз повідомлення. Воно мене вбило, розумієте, вбило на повал. Доброго дня. Отримала, дякую. Упаковка супер. Ну, я не сумніваюсь, тому що якщо я кажу, що я їх завакуумувала, то я їх завакуумувала. Якщо я кажу, що вона то не протече по дорозі, то воно не протече, розумієте? Я за свої слова привикла відповідати. І дивимось далі. Будь ласка, скажіть, скільки треба класти на йогурт десять літрів? Ну, я спочатку, коли тільки це прочитала, ще думала відповісти. Думаю, ну ладно, можливо, людина не бачила там, де я розповідала саме про йогуртову закваску, коли я її фасувала і казала, що по інструкції, по цій, коли я зважила вміст пакету, то виходить, що її треба класти нуль цілих нуль двадцять чотири сотих на одну літру молока. Я кладу більше. Я вам це вже неоднократно розповідала і казала, що пробуйте кожне молоко, воно різниця і так далі і тому подібне.
Ну, коли я спустилася нижче, я була в шоці. Дивіться, фото фермента і питання. І скільки грам для бринзи на десять літрів? Кого? Кого на, для бринзи на десять літрів? Я вже заговарююсь, мене сьогодні взбісило оце. Я, я вже, по-моєму, так доносю до вас інформацію, так розжовую і в кожному відео через одне я повторююся, що вже я не знаю, мабуть, і сліпий, і глухий би по губам прочитав. Скільки потрібно дати ферменту, залити його сто мілілітрами води, холодної води, кип'яченої, а не кип'ятку, як деякі зробили. Ферменту насипали на глазок і кип'ятком залили. І потім використовуємо один кубик на одну літру молока. Ні. Скільки, каже, дати грам ферменту для бринзи на десять літрів? Куди вона її зібралась давати той фермент? Прямо в бринзу сипати чи що? Я не знаю, скільки грам потрібно на десять літрів. Далі дивимося питання. Де краще зберігати, бо, можливо, частина залишиться на слідуючий рік. Де краще зберігати? От де краще зберігати? Що ви, що ви скажете такі, на таке запитання, розумієте? Я в шоці. Я просто в шоці. Це при тому, який наступний рік. Я взагалі тоді не розумію, на що воно було придбане. Це при тому, що, значить, в замовленні було два пакетики йогурта по п'ятдесят літрів, два пакетики ес те для витяжних сирів по п'ятдесят літрів і п'ять пакетиків чомусь фермента. Я не знаю, куди вони його збирались кидати. Ладно. Я відповідаю голосовим.
Оксана, скажіть, будь ласка, а я вам декілька разів давала посилання на групу у Вайбері і давала, здається, навіть посилання на наш канал на Ютубі. Ви додалися в ту групу у Вайбері чи ні, все для сиру?
Запиталася в людини, чи додалася вона в ту групу. Все для сиру. Ви знаєте всі прекрасно, що помімо того, що на Ютубі виходять відео, і всі відео, які стосуються сироваріння, поміщені в плейлисті сироваріння. І навіть якщо ніколи гортати поміж усього списка відео, можна просто раз нажати плейлисти, другий раз нажати сироваріння і вибрати те відео, яке вам потрібно. Правда ж? Правда. Ладно, я публікую, дублюю всі ці посилання на всі ці відео у Фейсбуці, де, до речі, ця людина займається також продажем, але квітів.
Далі, всі оці інформативні відео, інструкцію до заквасок, інструкцію до фермента, як користуватися, я ще й публікую в тій групі. Там же ж немає ні як я голову мила, чи не як я борщ варила, їті його мать, а? Відповідь. Відповідь мене шокувала. Читайте. Сонечко, я з першого дня додалася, але я настільки загружена, що геть ніколи зараз передивлятися відео. Будь ласочка, напишіть. Тобто мені робити нічого, сидіти, штрикати пальчиком під кнопочкам, усе це по новій розжовувати. Одне відео зняти, чи одне діло зняти відео там на п'ять чи на десять хвилин, так? А друге діло, все це відео я що, як е, секретутка чи що, должна пальчиком сидіти по клавіатурі штрикати. Їй Богу, я не розумію, люди добрі, кому треба? Я це все знаю наїзусть. Ну вам же ж треба, вам треба. Ну як можна отак от, я не розумію, чи ви вважаєте себе кращими за всіх, за мене в частності? Чи ви вважаєте, що ви люди, а я тут ніхто? Того не буде, того не буде. Ніфіг сідати на голову мені і звісювати ножки. Вам потрібно, ви заради себе не можете виділити п'ять чи десять хвилин подивитися інформативне відео яке-небудь, так? Чи то інструкцію до закваски, чи то інструкцію до, си-, до ферменту, або рецепт сиру. Ви для себе не хочете цього зробити. Можливо, я должна прийти ще й за вас зварити той сир, чи що? Я не розумію. Хто дав вам право, е, вважати, що ви заклопотані, ви, значить, зайняті, загружена. А я тут, виходить, що, лежу днями на дивані, чи що? Я з тих заквасок імею, повірте мені. На них далеко не уїдеш і не озолотишся. Ще ж, якщо порахувати електроенергію вже майже по три гривні за кіловат, вакуумні ті пакетики, час, що я по ночам сижу, його вакуумую. Дуже багато я на ньому маю? Не дуже. І на ньому не розбагатієш. І в Турцію я не поїду на заробітках на заквасках, розумієте? Я цим зайнялася, тому що нормальні, адекватні підписники цього попросили. А ненормальні і неадекватні вирішили, що вони якісь особливі.
Що вони тут пуп землі, вони зайняті, вони заклопотані, а мені нічим зайнятися, окрім того, що кожному з них розжовувати, в клювику приносити, записувати або голосове, або штрикати, сидіти пальчиками по півдня. Я повинна пальчиком сидіти штрикати відео десятиминутне, да? Де я розповідаю про закваску, про склад, про дозування, про, про все інше, при якій температурі вносити. Ну це не абсурд. Коротше так, моє останнє слово. <clears throat> Нормальних клієнтів, вдячних, від кого я отримую е, позитив у вигляді зворотнього зв'язку, коментарі, лайки, е, коментарі в особисті мережі, соцмережі, да? І на Вайбер приходять, і в месенджер приходять, і телефонують мені дівчата є, і дякують, і я вам також вдячна. А всім оцим з великими потребами е, в увазі, всім оцим особливим, які вважають, що в них на голові корона, мабуть, вона їм давить. Я хочу сказати так. Все, про що я кажу, про що я розповідаю, що я показую в своїх відео, що я використовую, що я можу вам запропонувати, вся інформація є на каналі, є у Ю-, у Фейсбуці і є у каналі у Вайбері. Там, де все про сироваріння. Будь ласка, зробіть таку для себе милість, підніміть свою жопу з дивана і виділіть для себе десять хвилин. Мене просто вже роздирає. Їй Богу. Я розумію, що всім гарний не будеш. Ну, потім оце ж отакі ходять отам і пишуть, написують. Буду блочити, почнете писати гадості, заблокірую всіх к ядреній матері. Хватить. Хватить. Я вам не то, що там яка-небудь маня із села. І те, що ми проживаємо в селі, це не означає, що ви там якісь модні ділові, вам вгору ніколи глянути. А я тут що? Да я тут ніщо. І повірте, на місце я зумію поставити. Хочеться з людьми бути культурною, хочеться з людьми бути, як то кажуть, милою, я не знаю, привітливою. А люди не цінять деякі цього. І от для цих людей моя культурність, моя привітність перестає бути. Все, піднімаємо жопу і в своїх е, як там, властивостях, покоперсалися, поставили всі для себе пріоритети по місцям, і якщо вам щось потрібно, то для себе ви ж ідете і робите це, і шукаєте, і дивитесь, і слухаєте, і якщо треба, занотовуєте. Коли я в свій час вчилася і замовляла якісь платні відео, да, з майстер-класом, я зупиняла по декілька разів відео на паузу, перемотувала назад і все це собі конспектувала у листик, у зошит. А чим ви краще за мене, вибачте? Та ровним счетом нічим. Розумієте? Нічим. Я не зобов'язана за вас робити те, що необхідно вам. Ви не хочете? Будь ласка, не робіть. Це не мій клопіт. І надалі мені можете не писати повідомлення всі підряд з коронами на голові, яким надавило вже, і пішов набряк, судячи з усього. А скільки грамів? А де зберігати? На канал. Для моїх постійних і вдячних підписників я приношу свої вибачення, що вам прийдеться прослухати і продивитися це відео. Ну, але мені потрібно було його записати, розумієте? Бо це не перший випадок і він не останній. Я надалі буду просто мовчати і не відповідати на такі коментарі. Якщо людина не буде успокоюватись, я просто буду блочити. Ну просто, щоб потім не було пред'яв, що а, ви така пересяка, ви не попереджали. Я всіх попередила. Або самі для себе, або нафіг з пляжу. Я тут ляжу. Все. Вас, милі мої любі, прошу вибачення.